У навчально-виховному комплексі Миргородській гімназії номер два «Гелікон» навчаються діти від трьох років. Заклад нового типу, що працює за системою розвивального навчання, поєднує у собі дитячий садочок та школу, де діти вчаться до дев'ятого класу. Для їхнього комфорту у будівлі проводять ремонти класів і залів. Цього разу за кошти місцевого бюджету вдалося оновити їдальню. Як розповідає директорка гімназії Дар'я Полтавська, ще влітку їдальня була в незадовільному технічному стані, адже ремонт тут не робили близько п'ятнадцяти років.
Завдяки Миргородській міській раді, яка змогла знайти, виділила кошти для проведення ремонту і закупівлі більш сучасного обладнання, їдальних столів, мийки, зробили оновлення їдальні для того, щоб діти могли харчуватися в більш приємних і комфортних і зручних умовах.
Тепер учні закладу харчуються у світлій просторій їдальні із сучасними меблями. Оновленням радіють і кухарі, які відзначають вдалий дизайн і зручності для дітей. Лише на їдальні робота над осучасненням гімназії не зупинилася. За допомогою Всеукраїнського фонду «Крок за кроком» у Геліконі облаштували батьківський простір, де дорослі можуть зустрічатися і спілкуватися із психологом чи соціальним педагогом про розвиток дітей, а також щодо інших нагальних питань. Сюди також будуть запрошувати соціальних працівників. Батьківський простір, за словами Дар'ї Полтавської, націлений на громадян, які мають дітей від нуля до чотирьох років. Пріоритет надається внутрішньо переміщеним особам.
Запрошуємо в цей хаб батьків з нашої місцевої громади і тих, хто відноситься зараз до категорії вимушено переміщених осіб, бо люди в місті можуть бути нові, да? Знаємо, ми, ми місцеві можемо бути розгубленими, да? Коли ти приїхав, тебе вирвали так з твоїх рідних, знайомих умов і ти швидко перемістився в нове місце, то, можливо, не завжди знаєш, куди можна звернутися по допомогу, які грошові виплати можна отримати, де зареєструвати новонароджену дитину і як то все зробити.
Для облаштування батьківського центру фонд «Крок за кроком» виділив кошти, за які керівництво гімназії зробило ремонт у актовій залі та закупило нові меблі. У просторі є також дитячий куточок з іграшками та кімната усамітнення, де матері зможуть переодягнути чи нагодувати малюка. Зустрічі батьків відбуваються щовівторка і щочетверга з сімнадцятої до вісімнадцятої тридцять. Проте за потреби педагоги можуть надати консультації і в інший час.
Раптом стається якийсь форс-мажор, да, і виникає необхідність отримати консультаційну допомогу або хоча б підтримку, то можна звернутися в будь-який час та протягом робочого часу до, знову ж таки, психолога пані Марини, до пані Олександри, соціального педагога, просто підійти і спитати, і, <laughs> і принаймні поспілкуватися і знати, що тебе тут вислухають і підтримають.
Наразі у закладі завершуються ще одні ремонтні роботи. Необхідність їх проведення виникла після призупинення освітнього процесу в дитячому садочку номер десять «Веселка». Через те, що укриття гімназії розраховане на меншу кількість дітей, ніж тепер тут фактично навчається, Миргородська міська рада виділила кошти на його розширення. У сховищі зробили ще одну кімнату, де під час повітряних тривог планують розміщувати малечу з дитячого садочка. Загалом гімназія номер два «Гелікон» намагається знаходити ще більше можливостей, аби оновлювати заклад відповідно до сучасних вимог.